Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Стосовно цього тижня, давайте подивимося, якою буде ситуація в період з 26.05 по 1.06. Весна майже завершується. Так. Давайте будемо складати прогноз для України на тиждень. Ну, минулого тижня я досить чітко попав в ціль, коли сказав, що вихідні будуть практично всі погані. Так воно, на жаль, і сталося. Бомбили нещадно, бомбили скрізь практично. Навіть захід України бомбили так, як ніколи раніше. Тернополю дуже сильно дісталося, Хмельницькій області дісталося, Волинській області дісталося. Тому я ж кажу, що ситуація така досить напружена, але є й хороші новини. Зокрема те, що Трамп сказав, що Путін божевільний. Ну, але про це окремо треба відео записати. Добре, можливо, нарешті в його ясну помаранчеву головку почне доходити те, що мало би дійти до нього ще дуже давно. Все-таки я вважав і вважаю Трампа не настільки дурною та відбитою людиною, щоб він не реалізував ситуацію і не бачив, що з Путіном домовлятися то дурного робота. Так, добре, давайте будемо з вами дивитися. Я взагалі зараз не про це, про Трампа я окреме відео запишу і про його останні заявочки. Бо мені здається, що це хороший знак. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися так, на тиждень з 26.05 по 1.06. Якою буде ситуація в Україні в цей період часу? Ввечері 19 година за київським часом прогноз по областях. По областях України окремих. Це, що ми зараз дивимося, це загальний прогноз. Більш конкретний прогноз по областях 19 година, TikTok, YouTube. Дивимось, понеділок. Записую це відео в понеділок на годиннику 11 година ранку, так. 26 число. Карта путешествия, карта подорожі. Десятка пікова. Погана карта. Десятка пікова – це теракти. Це вогневі небезпеки, це смертельні загрози. Поганий день. Добре, дивимося далі. Вівторок, 27 число. Карта встречі. Якісь перемовини, дипломатія, важливі зустрічі. Це хороший знак. Король бубновий, карта спонсора, карта інвестора, збройне, фінансове підсилення, допомога, якась підтримка. Хороші карти, дуже хороші карти. 28 число дивимося, середа. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, трійка хрестова, карта сили, карта успіхів. Переміни в кращу сторону. До речі, середа теж досить хороший день. Четвер дивимося. Четвер дивимося, 29.
29 число. Карта дворянина падає, двійка пікова, вогневі небезпеки. Ну, четвер вже вогневі небезпеки просинаються. Що, знову вихідні будуть хріновими. П'ятниця. Ну, походу, знову повторюється та сама ситуація. П'ятниця, дивимося, 30 число. Карта вора, карта злодія, розорення, карта бідності, карта втрат, можливі якісь серйозні удари по об'єктах інфраструктури. Четвірка хрестова, карта закритих доріг, карта сили. Ну, таке, трохи небезпечно. В п'ятницю вже, походу, починає прокидатися то все зло. Субота. Карта листа, якісь важливі новини та інформація. Семірка червова. Ну, це не про якісь атаки, це більше про якусь брехню, дезінформацію, неправдиву інформацію. І неділя, дивимось, перше число, як почнеться літо. Карта старої дами, дама хрестова, карта сильної жінки. Ну, до речі кажучи, цього тижня ніби трохи й простіше. Дивіться, понеділок тяжкий день, четвер, п'ятниця погані дні. Решта, то я прямо сильно великих небезпек не побачив, на відміну від минулого тижня. Але знову ж таки повторюся, це загальний прогноз для всієї України. Як то кажуть, від Сяну до Дону, від Криму до Житомира і від Карпат до Донбасу. Для всієї країни загальний прогноз. Більш конкретизовано по областях це ввечері в прогнозі по областях. А завтра будуть гарячі точки України. Я окремо виділяю ефір для гарячих точок, тому що гарячі точки – це теж дуже важливо, тому що там підвищені загрози ризиків атак та смертельних небезпек, самі розумієте. В будь-якому випадку, шановні глядачі, мирного всім неба, здоров'ячка побільше, позитиву побільше, бережіть себе та своїх близьких. Всього доброго вам, всього найкращого. Нехай у вас все буде добре. Гарного продуктивного тижня бажаю, побільше натхнення, здоров'ячка. Чекаємо завершення всього цього гадства та паскудства, хоча навіть по завершенню війни все одно період для України буде досить тяжким. Але віримо в краще, надіємося і робимо все, що в наших силах, для того, щоб все було добре. Я вас всіх обіймаю, бажаю всім всього хорошого, гарного продуктивного тижня. Цілую, люблю. Ввечері побачимось, 19 година за київським часом, нагадую. Всього доброго!